Всі говорять про AI, але я думаю, там з компаній, які туди підуть, 90% втратять гроші, а 10 зароблять величезні. Да? Як потрапити в ці 10 і чи ви вже запізнилися, я не знаю. Да? Я не знаю. Да? Тобто там, ну от, ми готуємо зараз перший труп в фонді, да? Стартап, в який ми пару років тому інвестували, AI, ну от він вже майже мертвий. Да? Ну от вони вже не змогли. Да? Тобто це наш перший труп, ми вже такі: ура, у нас буде перший труп. Да? Ось. У мене є інший кейс, от я зустрічався з одним стартапом півроку тому, з фаундером головним не зміг зустрітися. Просто технічно. А я люблю зустрічатися. Да? Тобто, я не знаю, зустрівся з їх таким напівфаундером, консультантом, т.д. Вони дуже швидко зростали. Зросли там з 30 тисяч до 200 тисяч в місяць виручки стартап. Але оцінка була така, ну не дешева. І ми такі пум-пум-пум, і щось стратегії у них не було. І там <clears throat> 6 місяців пройшло, спитали, як справи. 1 200 000 в місяць вже виручка. А ми не зайшли. І ми такі, ну, дураки. Да? Тому я не знаю, будь-який бізнес, який добре зроблений, має перспективи. Будь-який бізнес, який робиться криво, не має перспектив. От все.